На першій стоїть.
Guys.
Виїжджай на нас, виїжджай, виїжджай на нас.
Я вистрелив. Я докручу, я пи... Я попав? А, все хорошо.
На місці хватить?
Давай назад.
Сюди.
Хто на дефі, дивіться, бо
Я не знаю, на гарнізон...
Залишились, може?
І що робити?
Ребятки, ребятки, не знаете, ли вот этот
Ну и там?
Ну, це безвиходна ситуація. Нам
Хай заглубиться, може не, може не побачить.
Нема припасів.
Він зараз на нас заїде, дивись. Нам тут. Їдь вперед.
Вже, вже
Їдь вперед.
Ми приїдемо сюди, там, навряд чи.
А давай дальше розверну назад.
Ну, ладно,
Нас і пихає.
Блін. Ну тарань, тарань його, тарань. А ми виїдемо? Виїжджай, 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 розганяй, розганяй. Хорош. Давай, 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 давай. Погнали, погнали. Лошара.
Він може там і застряг.
Два танка заспавнились, два Виїжджають до вас.
Саня, погоня, два, не те з'яви.
Забодали чисто. Лошара.
Я говорю, що ти не роздуплився.
А ми зараз
Вот машинка знищив. Більше.
Здорово, панство.
Ой, боже, стоп машина. Працюєш бронебійними, працюєш по окопі. Тут вот піхотинець.
Хлопці, мені треба снайпер.
Вот, от, от сюди гармату тримаєш. Поїхали назад.
Плюс.
Назад. Та там дими, я не бачу, де він точно.
А, він перед нами.
А вот.
Е, даю На цю мітку, відходьте.
Стоп, машина. Назад їде. Оп, танканули.
Кстати, припасы откатились.
Ми вже бачимо, ми вже зустрілимося. Е, стоп машина, їдемо вправо. Вперед і вправо. Гармату лівіше на третю.
Ну, я на нього подивлюсь.
Та-та-та. Бо я тобі маркер дав, де він є. Їдь, їдь, їдь. Давай десь тут попробуємо виїхати.
На першій.
Хлопці, зараз Катюша працює, не знаю, вона понакриє і заходимо.
Стоп, машина.
Бляха, знову я нема.
Поїхали вперед. І вправо дай.
Так, Катюша вже відработала, можете починати заходити.
Достатньо. двісті метрів по прямій. Рикошет. А, ні, попав.
Пробив, пробив.
Такий звук, як рикошет.
Ну там два по, по, подвійний.
Ворожий танк знищений.
Плюс.
На фугаси переходимо, трошки вперед дай.
Почекай.
Достатньо. О, тут десь, ага. Назад їдемо. Ні, вперед їдемо.
Попереду один біг.
Поїхали вперед, їдіть.
А, ні.
А, Сачель вже заклав, паскуда. А, ні, не встиг. Їдемо вперед і вправо. Гармату впрямо.
ІС один на центральному спавні.
Правіше давай. Правіше. Вертаємося на своє поле, перекочуємося. Ось сюди їдемо. Давай гармату в сраку. Він біжить як дурне за нами.
Давай.
От сюди десь. А, ні, давай і сюди от до піхоти нашої. Крути, крути зразу, я тобі покажу десь. Стоп, машина. Отут.
Е, ти ставив мітку на гарнізон, там припаси, походу.
Е, бронебійний заряджаємо. Поїхали вперед. Ейбл, ворожа пантера, хлопці.
Угу.
Поїхали, зараз попробуємо. Ну, ризикнемо, попробуємо в сраку і об'їхати.
Ну, если что, ромб реально работает.
Їдемо, не зупиняємося.
Блять, пидор.
Ми десь там за точкою біля нас припаси падають.
Стоп, машина.
Черкнуть?
Страх. Та, давай черкнемо. Поїхали.
Гармату прям. Або ні, так і тримай, так і тримай, направо. А тільки не стріляти, тільки по команді.
Пума їде по полю, дав
Може, от їхній авік забрати.
Ну, забери, але просто.
Лайт подав.
Пу-пу-пу.
Ще зліва помпу.
А, поставьте гарнізон.
А вот, стоп, машина.
Прямо на Пуму. Вона поїхала далі в сторону.
Е, давай назад, їдемо. На ходу стріляємо. Стоп, машина. Тобі має бути видно її.
Даю розвідку на карту. Будьте.
О, бачу. Що за фігня?
Пробуй, пробуй, працюй. Зараз вона сракою оберне в сраку, давай. Хорош. Е, Поїхали вперед і вліво. Бальби танкую. Е, вліво гармату крути. От звідки. Стоп. Та, та, розвідка. От лівіше. Поїхала.
Хлопці, розвідка на чого на, на цій, на місяцях на кого, на кого не показала.
Забрав. Розвідку забрали. Пантеру теж забрали. Е, бля.
А що у
Поїхали назад. О, ні, поїхали вперед, вперед і вліво. Вертаємося на свою половину. Ні, відставити не ї- е, їдемо просто назад. Не доїдемо, туди мені здається.
Бек, Бейкер, якщо я вам
Автоматик, щось не за ту команду ти ПТшника взяв.
Чого я за совєтів граю?
Зараз ти зараз
Що там, що там не так.
Так.
Я за совєтів?
Не, на тебе не похоже.
За совєтів граю, блядь. Ви за кого граєте?
За совєтів.
За совєтів.
Ну і я, блядь, за совєтів граю, блядь.
Ну то ж кажу, щось не за ту команду ти взяв ПТшник.
Все, я взяв, блядь, правильно.
Да. Ну, ладно.
Стоп, машина.
Блядь, зараз план капкан. А що думаєш, сачель, якщо
Ну вийде, по- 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 почини той пекло. Сідай.
Поїхали вперед. Фугаси заряджаємо, пропушимо це. Всю фігню. Стоп, машина, розвертаємося вправо на триста шістдесят, на сто вісімдесят. В бронебійний заряджай. Бля, пекла, це ліво. А я казав через то.
Да, я знаю.
Стоп, машина.
Ти просто сказав, що стоп, я передачі клацав.
Стоп, машина. От він стоїть. Перестане трясти, вис...
Трохи,
вистрілиш.
трохи напутав.
Поїхав вперед. Крути вправо нас. І в брашню теж вправо.
Кручу, кручу.
Ось сюди десь в землю вистріл. Не знаю, тут якась херня вже.
Чорт.
Мені так багато зробив.
Гармату поставив.
Повторюю, для танкістів є із.